У нас сьогодні з вами вже п'ятниця, вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Вітанечко, мої любі котики з міста Харкова. І е, нагадую, що у суботу у нас з вами буде ранкова кава о одинадцятій. Я буду виходити в прямий ефір. Це буде у Фейсбуці. Е, с- е, хто не знає, де моя сторінка робоча, с- напишіть мені: "Юль, хочу долучитися", я вам скину посилання. І так, е, ми будемо працювати зі страхами. Як е, їх позбавитися, що робити, тому що дуже-дуже багато працювала і працюю е, зі страхами, особливо з початку е, того, як наші сусіди вирішили привітати нас. Так ось, м, і е, також пропоную на цей новий тиждень попрацювати з заборонами. А, ті, хто хоче попрацювати зі своєю особистою забороною, напишіть мені у коментах число від одного до тридцяти одного. Я вам вишлю вашу заборону і розкажу, як з нею працювати. А для нас це буде колективне підсвідоме, хай колективне підсвідоме підкаже, яка заборона нам заважає розвиватися, кохати, отримувати те, що ми хочемо, отримувати фінанси. І пам'ятаємо, що цей е, э, этот лунный месяц мы работаем со своими изменениями, трансформациями, а, что-то убираем, что-то принимаем, потому что этот месяц как раз является толчком для того, чтобы в дальнейшем э, наша жизнь круто поменялась и в лучшую сторону. І так, хай підсвідоме підкаже, яка заборона нам заважає мати те, що ми хочемо, щоб це було легко і щоб це нам сподобалося. А чому я кажу легко і сподобалося? Тому що а, можна вджобуватися, впахиватись і не отримати задоволення від того, що ти робиш. І так, хай підсвідомо підкаже. Не живи. Заборона не живи. У мене тут теж одна жіночка допомагає мене проводити ефір, але я їй забороняю гуляти, тому вона тут вставляє свої коменти. Итак, заборона не живи. А, напишите в комментах, когда вы сталкиваетесь э, с, этой, с этим запретом, что он для вас обозначает. И мы как раз с этим запретом и поработаем в прямом эфире.